We will prepare security guarantees like we see.
Ми хочемо миру, ми працюємо над цим, готуватимемо гарантії безпеки такими, які ми їх бачимо, поділимося ними з Сполученими Штатами.
We will share it with the United States, and I hope they will share their view. As I said, common view for me is very important to hear all our partners in Europe who help us in E U plus, because U K, our partners, big partners, and that's why it's very important to prepare during months all these things, to share it with the President uh, of the United States, to find time for this, for our common meetings, to make this common plan, then to put it on the table for Putin.
Сподіваюся, що вони також поділяться своїм поглядом. Спільний підхід – це дуже важливо і для нас, для всіх європейських партнерів, для Європи, для Є С, та плюс Велика Британія, що є нашими важливими партнерами. Тому дуже важливо підготувати всі ці речі протягом наступних місяців, щоб поділитися цим з президентом Сполучених Штатів, щоб знайти час на наші спільні зустрічі, розробити цей спільний план, викласти його на стіл перед Путіном і зробити все з тих речей, про які каже президент Трамп, що він їх може робити.
Do everything. That things what President Trump said he can do. Keep sanctions or pressure in any way, in any case, how he wants.
Продовжувати санкції, чинити тиск будь-яким чином, яким він хоче, а після цього закінчити цю війну.
And after that, to stop this war this year, twenty twenty-five.
Так, цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Make a peace in Ukraine. This is our plan. That's what we really want, and that's what we will try to do.
Досягти миру в Україні. Ось таким є наш план. Цього ми насправді хочемо, і це ми намагатимемося зробити.
Did you travel with